Пустиш?
Ви самі в селі живете?
Двоє нас.
Так а чим ви тут в сірій зоні взагалі займаєтесь?
Я бджолами займаюся. А Пашка так. Живе собі в радість.
Не вмієш ти від життя насолоди отримувати.
А сусід твій в селі?
За майстернями колі жадного, наче труп з'явився. Може, закопати його? Так і що воно буде?
Прийшли чужі, прикинулись своїми. Зробили своїх чужими, і тепер чужі чужим теж чужі.
Ви ж думали, що по вас це не пройдеться?
Так чого не поїхав?
Тому що це мій дім. У нас, у бджолярів, так не прийнято. Ти замість мене тут будеш жити?